Є один важкий тип стосунків, де партнер поводить себе незрозуміло. То він теплий, турботливий, а наступний день холодний та відсторонений. І ви не можете зрозуміти, що відбувається, адже він чи вона відправляють протилежні двозначні сигнали, в яких взагалі немає сенсу. Звісно, такі стосунки створюють внутрішню напругу, і ви наче втрачаєте рівновагу. Здається, що от-от ви впадете. Точно скажу, що це не емоційні гойдалки, адже в емоційних гойдалках партнер навмисно розкатує човен. То вправо, то вліво. Навмисно. А це не емоційні гойдалки. Тоді що це? А причина от яка. Ви в системі цінностей іншої людини не на першому місці, не на другому навіть і не на третьому. Ви десь далі. І це не означає, що людина добра чи погана. Це означає, що ви не на першому місці, тому до вас ставлення і відповідне. Чи можемо ми звинувачувати людину за те, що вона не поставила вас на перше місце? Та ні. Тому що це її життя, це її світогляд. Можливо, в її житті стосунки зараз взагалі не на першому, не на другому місці. Для неї важливіше, наприклад, кар'єра. Інше питання. Ви поставили в центр Всесвіту цю людину. Навіщо? Чому ми створили ці ілюзії? Для чого ви створили ці ілюзії? Ви ж від них страждаєте, розумієте? Наша психіка дуже цікаво працює. Ми ставимо людину на перше місце, ми до неї добре ставимось, і нам здається, що за наше добре ставлення ми заслуговуємо, щоб і нас також поставили на перше місце. Але чи це так? Чи повинна інша людина ставити вас на перше місце, якщо в людини інші пріоритети? Яка би не була відповідь, але ми хочемо, щоб нас поставили на перше місце. Ми вкладаємось в людину, ми приділяємо багато часу, ми слухаємо, дзвонимо, думаємо. Але для людини ми не на першому місці, в людини інші цінності. Ми тому ще більше вкладаємось, хочемо, щоб все-таки людина поставила нас на перше місце. Ми ж таки правильні, добре. Ви повинні розуміти, що це ілюзії, які ми самі робимо, і ми в них залітаємо на великій швидкості. Очевидно, що ми розіб'ємось. І допоки ми боремося з реальністю, всередині нас з'являються питання. Може, я щось роблю не так? Може, я недостатньо хороший чи недостатньо хороша? Зрозумійте таку річ, ви не в пріоритеті людини. У людини можуть бути в пріоритеті друзі, робота, відпочинок, кар'єра. Чи добре, чи це погано? Та ні. Така людина з такими цінностями. Інше питання, якщо вам не подобаються пріоритети цієї людини, то що ж ви там робите? Людина ставиться до вас так, який у неї світогляд, ніяк інакше. Людина робить справедливо по відношенню до себе. Людина любить себе, але ж ви будуєте ілюзії. Ви думаєте, що людина якась інакша, що людина переробиться. Та ні. Людина така, яка вона є. Більше того, знаючи такі ситуації, знаючи таких людей, ці люди самі заявляють свої пріоритети. Просто зазвичай їх не чують. У людей чомусь є ілюзія, що якщо я буду давати, вкладатись, віддам все на світі до останньої ниточки, мене полюблять, мене поставлять на перше місце.
Та ні, вас не зобов'язані за це любити. Це потрібно запам'ятати. Вас буде любити тільки та людина, буде вкладатись у вас, цінувати, для якої ви на першому місці. І вона не буде вкладатися, тому що ви в неї вкладаєтеся. Так само, ні, вона буде вкладатися, тому що вона хоче. Тому що в своєму житті, в своєму серці вона поставила вас на перше місце. А не тому, що ви якось вкладались, дуже багато вкладались, віддала все на світі. І вас за це полюбили. Ні. Вас вкладаються, вас люблять, тому що для людини ви на першому місці. І ніяк інакше. Ви в пріоритеті, ви номер один. Вам боляче, тому що велетенський розрив між вашими ілюзіями, які ви побудували, вашими очікуваннями, вашими цінностями і реальною картиною світу, реально як до вас ставляться. І чим більше цей розрив, тим буде вам болючіше. Що робити? Ми не звинувачуємо партнера в маніпуляціях, не звинувачуємо, куди він там вас поставив, на яке місце, як він до вас ставиться. Ми це все не звинувачуємо, тому що людина свій вибір зробила. Ваша задача – зменшити цінність людини у своєму серці. Поставити людину не на перше місце, а також на якесь третє, четверте, п'яте. В першу чергу вам потрібно буде зайнятися своїм життям. Які у вас хобі? Які у вас друзі, які у вас захоплення, куди ви подорожуєте, чи власну справу хочете відкрити, чи кар'єру розвивати. Що ви хочете для себе, які у вас пріоритети для себе? В першу чергу поставити ці пріоритети для себе. Для того, щоб пріоритет стосовно людини знизився. А якщо вас не влаштовує ставлення до себе, ну не влаштовує, вам не підходить ця людина, не підходить цей тип комунікації, звісно, піти. Людина свій вибір зробила. Ми не можемо змінити людину, ми не можемо змінити цінності людини, пріоритети, ми не можемо змінити життя людини. Слухайте, більшість людей навіть своє життя не можуть змінити, не можуть нічого в ньому покращити. Як ви зміните іншу людину? Це неможливо. Тому якщо ви бачите, вас не ставлять на перше місце, до вас відповідне ставлення, людина непогана. Просто в людини такі пріоритети. Якщо вам не подобається, ви вільно можете піти. Звісно, спочатку поговорити, але якщо розмови нічого не дають, ви можете вільно піти. Людина має свої пріоритети, ви не зміните ці пріоритети. Навіть якщо у вас з'явиться дитина, ви одружитесь, ви йдете заміж, людина така, яка вона є. В неї є свої пріоритети, в неї є свій світогляд. А тому робіть висновки і не впадайте в ілюзії.